Чому і навіщо люди знімають і дивляться фільми про біль? Не вистачає болю в житті? Подивитися на ще більший, ніж у себе біль? Знання, що комусь болить, приносить полегшення свого болю. Як це може бути приємно або цікаво? Що це? Схиблена свідомість? Людська натура? Чи збочені бажання насильства? Як самоствердження? Яка глибока та цікава думка. Думаю, відповідь лежить на стику психології та мистецтва. Ми дивимось фільми про біль не тому, що любимо страждання. Якщо це так, це вже розлад. А тому, що це дає нам безпечний спосіб прожити складні емоції. Це як емоційний тренажер. Можна торкнутися страху, чи втрати, чи розпачу
Murphy stole Grandpa's car.
і лишитися в безпеці. Ну і так, дійсно, може бути, що чужий біль іноді зменшує тягар свого, іноді відкриває співчуття, а іноді допомагає зрозуміти, чого ми насправді боїмося і що для нас важливо. Коли ми дивимося чужу історію, ми насправді шукаємо ключі до своєї.